Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Зараз будемо говорити, чому в Трудовому кодексі досі є норма про видачу молока. Також на нашому каналі ви знайдете повну версію нашого подкасту. Там ми поговорили ще про ідею створити в Україні суд присяжних та як держава хоче допомогти внутрішньо переміщеним особам. Нардепи ухвалили за основу законопроект, який стосується регулювання дистанційної роботи. Ми не маємо нічого проти цього законопроєкту, але використаємо цю можливість, щоб поговорити загалом про застарілість нашого трудового кодексу, який у нас діє ще з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. І там навіть є досі норма про молоко за шкідливість роботи, що всіх дуже дивує, коли вони це чують, і дуже здивувало мене, але воно досі чинне. Але почнемо з законопроєкту, що пропонують нардепи.
До речі, непоганий законопроект, але все, як ми любимо, він точковий. <laughs> Замість того, щоб приймати новий трудовий кодекс, нардепи намагаються якось підлатати ось ці дирки, які є на сьогодні в трудовому законодавстві. І очевидно, що пандемія ковід, повномасштабне вторгнення принесли нові виклики. Нові виклики – це масова дистанційна робота. І, власне, не тільки дистанційна робота працівників, але і те, що школи працюють теж дистанційно через масові обстріли сьогодні вранці. Виникає питання батькам, де і з ким мають бути їхні діти, якщо школа працює дистанційно, а батьки змушені їхати на роботу. Ось, власне, цей законопроект, він дозволяє переведення одного з батьків на дистанційну або надомну роботу, якщо в сім'ї є школяр до чотирнадцяти років і школа працює онлайн. Тобто є потреба бути з дитиною вдома.
А в чому різниця між дистанційною і надомною роботою?
Дистанційна і надомна робота. Надомна – це ти працюєш вдома, а дистанційна робота – ти виконуєш, да, ти виконуєш свої повноваження, професійні повноваження, наприклад, там в іншому офісі, в іншому місці, там інколи з'являєшся на роботу.
Не обов'язково вдома.
Ну, здається, якщо я не помиляюся, така, десь така якась різниця. Незначна, але вона є. Ось. І також цей законопроект встановлює умови відрядження через те, що також в старому законодавстві, очевидно, що в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році ще не було таке популярні відрядження, наприклад, за кордон, а на сьогодні поїхати за кордон – це досить довга і довгограюча історія. І ось Новий законопроект зобов'язує в контракті прийняття на роботу, в трудовому договорі прописувати умови відрядження, якщо це передбачає твоя посада. І також зобов'язує працівника, який працює дистанційно, казати, з якого міста розпочинається його відрядження. Тобто, умовно, офіс може бути в Києві, працівник зараз дистанційно працює з Вінниці і розпочинає своє відрядження, звичайно ж, з Вінниці. Тобто він не їде з Києва, щоб оформити тут ось ці маршрутні листи і отримати кошти за відрядження.
Взагалі цікаво, що нардепи подали зараз такий точковий законопроєкт, хоч він і виглядає адекватно, і на часі, але все ж. Ми згадали про те, який в нас застарілий трудовий кодекс, кодекс законів про працю. І минулого, ні, навіть цього року, на початку цього року Мінекономіки казали, що от у них там вже є розроблений проєкт нового кодексу, і там мали бути якісь обговорення. І де він, ми його не бачимо, ми нічого, не чуємо нічого вже дуже довго. І взагалі, починаючи з дев'яносто дев'ятого, нардепи що кілька років піднімають цю тему і мають ухвалювати якийсь новий кодекс. Я не розумію, в чому проблема.
Ну, насправді, на сьогодні дуже важливо старий кодекс законів про працю викласти відповідно до нових реалій. Ти права, я щонайменше тричі бачила це в дев'яносто дев'ятому, дві тисячі шостому, дві тисячі сімнадцятому уже проекти нових трудових кодексів, і які казали, що ось-ось все його вже приймають просто завтра. Я пам'ятаю, вчилась в університеті, і вже тоді говорили, в нас був предмет трудове право, казали, о, це вже ми останній рік вчимося по цьому кодексу, напевно, ще мої діти будуть вчитися.
Моя подруга теж таке розказує.
Ну, я надіюся, ні, що все-таки треба цю радянщину десь прибирати. Але ось чому ідуть ці баталії, я думаю, що роботодавці не можуть прийти якогось спільного знаменника із працівниками і не можуть домовитися, як вони хочуть це бачити. Плюс багато заінтересованих осіб є. От, наприклад, тривалість робочого тижня сорок годин – це вже, знаєш, такий трошки пережиток через те, що в сучасних реаліях вже тридцятип'ятигодинний робочий день, ой, робочий тиждень, вибачте, чотирьохгодинний, ой, чотирьохденний робочий тиждень, і це вже вважається за норму. У нас ще, знаєш, ці радянські перепрацювання стахановські, це, ну, в цілому е, культурується і вирощується. Плюс складність, напевно, процедури трудових спорів, також це все не можуть врегулювати і викласти в якусь одну позицію через те, що трудові спори – це окрема категорія спорів, і їх треба досить чітко в кодексі прописати, щоб вони Якщо не унеможливлювалися, так вирішення їхнє значно спрощувалося. Ну, от, і всякі такі м- непорозуміння, можливо, якщо я правильно виражусь, і є тією причиною, чому ось цей трудовий кодекс все ніяк не можуть прийняти, хоча б в першому читанні.
Ти сказала про конфлікти між роботодавцями і працівниками, і мені здається, що якраз ну, не важливо, звісно, запитати всіх стейкхолдерів, як їм би хотілося і як їм краще, які в них є потреби, отак. Але все-таки навчені люди мають закласти цю логіку вже в кодекс новий, і ним вже будуть послуговуватися всіх, на кого вплине цей кодекс. Я пам'ятаю, як я записувала інтерв'ю з одним викладачем в Могилянці на цю тему, і він говорив про те, що от старий кодекс, той, який у нас зараз чинний, його логіка в тому, щоб захистити вірного працівника, який трудиться для країни від злого роботодавця. А в новій версії кодексу, яку ми маємо ухвалити рано чи пізно, а якраз треба закласти вже цю логіку, коли будуть урівноважуватися права роботодавців і потреби роботодавців, і потреби працівників. Тому дуже хотілося б, щоб нарешті ухвалили цей новий кодекс.
Марія, я абсолютно з тобою погоджуюся через те, що нам потрібно внормувати ось цю дистанційну роботу, внормувати фріланс і при цьому е- задовольнити всі сторони. От в нардепів важке завдання з зірочкою.